Ви дивитесь новини міста Жовті Води. В середу, другого грудня, на сесії Жовтоводської міської ради вирішувалися кадрові питання. Було обрано секретаря міськради та двох заступників міського голови. Окрім того, депутатів розподілили по комісіях та затвердили склад виконавчого комітету. Детальніше про це далі. Секретаря міської ради обирали шляхом таємного голосування. Його кандидатуру запропонував міський голова, це член партії «Укроп», депутат Володимир Гончар.
Я подавав особу на посаду секретаря міської ради, яка йшла зі мною під час виборів, який стояв поруч, який готував всі документи, який опрацьовував всі ті ризики, які виникали під час передвиборчої кампанії. В тому числі він був моїм консультантом безпосереднім, незважаючи за те, що я, про те, що я хоч адвокат і юрист. Тобто я в нього консультувався з питань проведення виборів, оскільки ця особа достеменно знає це законодавство. Крім того, повідомляю, що саме ця, ця особа приймала активну участь, безпосередню участь у розробленні нового регламенту. Це депутат Гончар Володимир Федорович.
Мене звуть Гончар Володимир, мені двадцять п'ять років, депутат від партії «Укроп» по тридцять другому окрузі. Якщо можна, коротко, невеличка промова. В першу чергу я хочу звернутися до жовтоводців, які надали нам довіру всій нашій команді. Сьогодні, нарешті, міська рада нового скликання розпочинає працювати по-справжньому. Я маю надію та звертаюся до всіх депутатів об'єднати зусилля як для найкращого виконання всіх поставлених нам наказів та задач.
Голосували депутати таємно, і в результаті кандидатура, подана міським головою, була підтримана більшістю голосів. Отже, Володимир Гончар став, мабуть, наймолодшим секретарем за всю історію роботи Жовтоводської міської ради. Також у міського голови з'явилося два нових заступника. Це викладач Жовтоводського науково-природничого ліцею Євген Глазирін та виконуюча обов'язки ректора Інституту підприємництва «Стратегія» Ірина Олініченко.
Першого заступника в мене нема і в мене нема варіантів зараз. Поновлений звільняється в зв'язку з тим, що закінчилась каденція.
По заступнику з економіки, це моя кандидатура, Олініченко Ірина Васильівна.
Я, Олініченко Ірина Васильівна, народилася сьомого квітня сімдесят сьомого року в селищі міського типу Петрове Кіровоградської області. В дев'яносто дев'ятому році закінчила Інститут підприємництва «Стратегія» за спеціальністю облік і аудит. В одинадцятому році закінчила аспірантуру при Придніпровській державній академії будівництва і архітектури. Там же в чотирнадцятому році захистила дисертацію на здобуття наукового ступеня кандидата економічних наук за спеціальністю розвиток продуктивних сил і регіональна економіка. Тема моєї дисертації була оцінка забезпечення економічної безпеки регіону на прикладі Дніпропетровської області. У п'ятнадцятому році отримала вчене звання доцента по кафедрі обліку, аудиту та фінансів. Досвід моєї роботи в основному, звичайно, пов'язаний з Інститутом підприємництва «Стратегія» з двохтисячного до сьогоднішнього дня. Я працюю в Інституті підприємництва «Стратегія», починала з бухгалтера, потім працювала на кафедрі обліку, аудиту та фінансів і з посади асистента до посади доцента. З верес-, з жовтня минулого року працювала проректором з наукової виховної роботи, спочатку з вересня цього року першим проректором і з лютого цього року до вчорашнього дня виконувала обов'язки ректора даного інституту. До цього працювала іще в В П У сімдесят майстром виробничого навчання для спеціальності бухгалтерський облік і під час навчання в інституті працювала бухгалтером в науково-виробничій фірмі «Борисфен».
Наступна кандидатура міського голови. Я бажаю працювати. Хочу зазначити, що ця кандидатура була обговорена ще під час передвиборчих перегонів. Він приймає участь в громадській роботі міста Жовті Води, він зараз про себе розкаже. Це Глазирін Євген Миколайович.
Народився одинадцятого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року в місті Полтава. Своє дитинство провів в місті Кобеляки на Полтавщині. Е, В дев'яносто восьмому році я став призером е, всеукраїнського турніру «Економічна ерудиція», отримав грант, тому навчався в Дніпропетровську за рахунок коштів е, невласних, тому що навчатися в приватному навчальному закладі було б досить таки дорого. Закінчив диплом з відзнакою, отримав. За фахом я економічний кібернетик. Це вища економічна освіта. Далі була аспірантура Дніпропетровського національного університету імені Олеся Гончара. Я закінчив навчання в аспірантурі, але знову ж таки і за сімейними обставинами, за рядом інших обставин, зокрема у зв'язку з переїздом до міста Жовті Води, не відбувся захист моєї дисертації. Тут уже я працював в Інституті підприємництва «Стратегія», як було вже сказано, п'ять років викладав на кафедрі управління та підприємництва, ряд економічних дисциплін і паралельно поєднував викладацьку діяльність з організаційною роботою, назвемо її так, частково керівною, був заступником декана з навчальної, а потім з навчально-виховної роботи.
Останнім часом працюю в ліцеї природничо-наукового навчання міста Жовті Води, являюсь викладачем знову ж таки, викладаю економіку, викладаю географію. Паралельно являюся керівником в Дніпропетровській області з економічних питань українсько-польського проекту «Шкільна академія підприємництва». Окремо хочу зазначити, що знову ж таки досить таки давно, відносно давно, працюю ще також на ниві патріотичного виховання молоді, являюсь постійним членом громадської організації «Козацький полк Жовтоводський», брав участь, був ініціатором багатьох і громадських заходів, маю вік, маю енергію, маю освіту і маю бажання працювати на користь цього міста, яке стало для мене рідним.
Того ж дня було створено п'ять постійних депутатських комісій. До цього часу їх було сім. Проте через зменшення кількості депутатів деякі комісії об'єднали.
І так, перша комісія – це постійна комісія з питань соціально-економічного розвитку міста, те, що ви називали бюджетна комісія, кома, бюджету, фінансів, торгівлі, послуг та захисту прав споживачів. Друга комісія – постійна комісія з питань депутатської діяльності, регламенту, законності та правопорядку, регуляторної політики, зв'язків з громадськістю та засобами інформації. Тобто та комісія, яка розробляє регламенти, займається нормотворчістю безпосередньо. Третя постійна комісія з питань житлово-комунального господарства, містобудування, землекористування та комунальної власності. Це важлива комісія, тут вісім осіб буде. Четверта комісія – постійна комісія з питань охорони здоров'я, соціального захисту населення, екології, об'єднали, там було дві комісії, екології, охорони навколишнього середовища, ну, називається навколишнього природного, та санітарного стану міста. І п'ята комісія – це те, що ми казали, освітня комісія. Ми тут об'єднали, і тут вийшла комісія з такою назвою. Постійна комісія з питань освіти, молодіжної політики, сім'ї, культури та спорту.
Питання виникли під час затвердження голови комісії житлово-комунального господарства, містобудування та землекористування. На думку Володимира Абрамова, цю комісію має очолити Володимир Буренко. Проте частина депутатів від Радикальної партії Олега Ляшка висунула свою кандидатуру.
Так, ми не дійшли згоди. Я хочу додати, що я також є членом громадської ради, я також займалася питаннями. Зразу ми займалися громадською радою, потім громадська рада перехватила ініціативу ініціативна група. Я поважаю усіх членів ініціативної групи, я поважаю свого опонента, тому як депутати рішать, так і буде. Підтримайте мене, дякую. Підтримайте Буренка, я поважаю ваш вибір.
Шановні голова, шановні депутати, шановна громада.
Я уроженець та мешканець міста Жовті Води. двадцять років займаюсь питаннями, пов'язаними з жилищно-комунальним господарством в місті Жовті Води. А саме був ініціатором та впроваджував в життя переведення житлових квартир, будинків та підприємств на автономне опалення. З дві тисячі сьомого року став ініціатором економії бюджетних коштів, встановлюючи лічильники теплової енергії в організаціях міста, що дозволило зекономити до три-, від тридцяти до п'ятдесяти відсотків бюджетних коштів. У дві тисячі дванадцятому році я перший встановив лічильник тепла у приватній квартирі, що, що зменшило оплату за споживання тепла в три рази. Будучи приватним підприємцем, виконував роботи по м'яким та шиферним покрівлям. По покрівлям можу заявити наступне. У багатьох випадках причина течії м'якої покрівлі є порушення правил експлуатації цих покрівель. У дві тисячі чотирнадцятому-дві тисячі п'ятнадцятому роках після намагань міської влади підвищити тарифи на комунальні послуги був одним із ініціаторів тарифного майдану в місті Жовті Води. На даний час являюсь членом ініціативної групи. Фракція «Солідарність» та я особисто вважаю себе достойною кандидатурою на посаду голови комісії з питань жилищно-комунального господарства.
Врешті-решт, комісію, яка буде займатися безпосередньо реформуванням житлово-комунального господарства, очолив Володимир Буренко. Затвердили і новий склад виконавчого комітету у кількості сімнадцяти чоловік. Отже, членами Жовтоводського виконкому стали.
Крім Абрамова, Олініченка, Глазиріна, які є, будуть працівниками Олініченка, Глазирін і Гончар. Литвин Ірина Іванівна, вона делегована на громадську організацію. Усова Наталя Дмитрівна, також делегована громадською організацією. Бондаренко Віра Миколаївна, це директор загальноосвітньої середньої школи номер дванадцять з профільними класами. Мавроді Олександр Іванович, приватний підприємець. Тарасєва Неля Михайлівна, начальник С М С Ч. Кармазін Лариса Любомирівна, начальник відділу збуту Жовтоводського водоканалу. Сірий Сергій Іванович, лікар-хірург С М С Ч. Корнет Валентин Георгійович, провідний інженер Укрпромтехнології. Кетов Віктор Прокопович. Шмільов Юрій Анатолійович, це представники містоутворюючого підприємства Д П Д З К, заступник генерального директора Д П Д З К з безпеки. Войскова Надія Іванівна, заступник генерального директора Д П Д З К з охорони праці. Воронченко Леонід Володимирович, голова ветера... Ради ветеранів Д П Д З К.
Голосували і за розмір заробітної платні міського голови Володимира Абрамова. Тож скільки сьогодні коштує праця міського голови?
Встановити з двадцять п'ятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року Року міському голові Абрамову Володимиру Васильовичу посадовий оклад у розмірі три тисячі двісті дев'ятнадцять гривень на місяць. Сьомий ранг посадової особи місцевого самоврядування в межах третьої групи категорії посад. Одноразову матеріальну допомогу на оздоровлення у розмірі, що не перевищує середньомісячної заробітної плати. Одноразову матеріальну допомогу на вирішення соціально-побутових питань, що не перевищує середньомісячної заробітної плати. Надбавку за високі досягнення у праці або за виконання особливо важливої роботи в розмірі п'ятдесят відсотків посадового окладу з урахуванням надбавки за ранг посадової особи місцевого самоврядування та вислугу років. Щомісячне преміювання, преміювання до державних і професійних свят, ювілейних дат та разові премії в межах коштів, в межах коштів, передбачених на преміювання у кошторисі виконавчого комітету Жовтоводської міської ради та економії фонду оплати труда. Ну, така заробітна плата.
За таку заробітну плату члени міськради проголосували одноголосно. А вже за тиждень має відбутися друге пленарне засідання сесії, де мова піде про оплату праці секретаря та заступників мера. А також буде затверджено новий регламент Жовтоводської міської ради. Слідкуйте за новинами.